Вітаю вас в ефірі програма «Тема дня» і зараз з директоркою Центру первинної медико-санітарної допомоги номер три Оленою Колоденко будемо говорити про роботу сімейних амбулаторій в умовах блекаутів і відключення світла. Пані Олена, вітаю вас.
Доброго дня.
В принципі, відключення світла вплинули на всіх нас, але ж ви і ваша, ваш центр відповідає не тільки за, знаєте, за самих нас, але й за інших людей, яким потрібна допомога. Як змінилася ваша робота?
Ну, звичайно, не тільки наш центр, а всі медичні заклади в нашому місті працюють, незважаючи на блекаути. Тобто в деяких, ну, особливо це стосується стаціонарів, там є автономна електромережа, тобто це може бути генератори або, ну, вони ж відносяться до критичних
Інфраструктури, так?
да, да, до, до критичної структури міста, то, звичайно, там, ну, якщо є така змога, то їх не відключають від електричества. Дуже багато медичних закладів вже приобрели генератори, тобто ми автономні на сьогоднішній день від відключення світла, тобто ми працюємо в будь-якому разі. Єдина проблема, яка, ну, зараз стосується вона всіх, це, можливо, відсутній зв'язок, може бути відсутній інтернет, може бути відсутні ті речі, до яких ми вже дуже звикли останнім часом. Але незважаючи на це, ми працюємо. Тобто, якщо людина не може дозвонитися, не може записатися до свого сімейного лікаря в робочі дні, в робочі часи амбулаторії, тобто можна прийти і можна отримати в будь-якому разі ту медичну допомогу, яку потребує лікар. Тобто, якщо є можливість, пацієнт може записатися, якщо такої можливості немає, він приходить і в порядку живої черги отримує всю необхідну медичну допомогу.
А, а чи є така можливість, аби прийняв пацієнта якийсь інший лікар, якщо цей лікар, наприклад, він вихідний чи що ще?
Так, звичайно, так, звичайно, ми, ну, дивимося по ситуації в кожній амбулаторії. Якщо, ну, наприклад, ну, все ж може бути, лікар може захворіти, лікар може бути у відпустці, лікар може, ну, бути десь у відрядженні, пацієнт прийшов, ну, він в будь-якому разі отримує медичну допомогу, тому що є чергові лікарі, які, ну, якраз для таких моментів і існують. Тобто будь-якій людині буде надана медична допомога.
Я просто пам'ятаю, ти собі зайшов в інтернет, клацнув на лікаря, записався у зручну тобі годину, будь то ввечері чи зранку, в принципі, ніколи проблем не виникало. Але зараз багато знайомих скаржиться на те, що і додзвонитися до сімейного лікаря фактично неможливо, тому що багато лікарів, ну, не хотіли, мабуть, давати свій номер телефону.
На жаль.
Ні, ну коли заключається декларація з сімейним лікарем, там вказується телефон, з яким можна зв'язатися із сімейним лікарем. Тобто, ну, такого не може зараз бути, що лікар не хоче давати свій телефон.
Угу.
Тобто кожен пацієнт має знати телефон, за яким можна зв'язатися. Але, на жаль, зараз інша проблема – це просто відсутність зв'язку, і е, людина просто не може ні зателефонувати, ні додзвонитися, ні записатися, як це було ще зовсім недавно. Тобто, ну, в будь-якому разі кожний громадянин нашого міста має знати, що амбулаторії працюють, і він може просто прийти і просто отримати свою е, необхідну медичну допомогу.
А що зрозуміли під час відключень блекаутів, що треба було, ну, змінити у роботі сімейних амбулаторій, чи в принципі все в штатному режимі? Можливо, треба було більше свічок <laughs> купувати і вести так прийоми?
А, ні, єдине, що треба було змінити, це, мабуть, стати зовсім автономними, тобто це е, альтернативні е, джерела живлення, електроживлення, водопостачання тощо, тобто для того, щоб ми не залежали, повністю не залежали від цих блекаутів.
Угу.
Але я думаю, що поступово ми це зробимо, і всі наші амбулаторії будуть зовсім автономними, і жодний блекаут не буде сказуватися на роботі лікарів.
Мгм. Я чому сказала про свічки? Тому що в мене був такий, такий випадок, коли не було світла, але я була записана на прийом до лікаря, я їй зателефонувала, тоді ще був зв'язок, запитала, що мені робити, приїжджати. Вона: так, ні, приїжджайте, я вас перевірю. І ось зі свічками все це можна було відвідати прийом тощо. Адже м, сімейний лікар, по-перше, це ж не просто там людина, яка тобі е, виписує направлення на ковід, це ж щось інше, і особливо в наш час це зовсім змінилося відношення.
Звичайно. Ну, звичайно, сімейний лікар – це, е, ну, по-перше, це людина, яка має бути другом для кожного пацієнта. Тобто це е, та людина, з якою можна поділитися не тільки із проблемами, які стосуються його здоров'я, а інші проблеми. Тобто, особливо зараз ми багато часу приділяємо психологічним проблемам. Тобто лікар е, сьогодні і володіє е, навичками психологічної допомоги, і є якісь проблеми в, в родині, наприклад, це насилля в родині, тобто з цими проблемами також можна звертатися до сімейного лікаря. Звичайно, коли є якесь захворювання і потрібно постійно приймати якісь ліки, так, сімейний лікар це зробить, але сімейний лікар ще й про здоров'я. Тобто навіть здоровій людині потрібен сімейний лікар для того, щоб проконтролювати, чи все добре. Тобто, щоб зробити щеплення за календарем щеплення, да, своєчасно. Тобто ми ж не доводимо до захворювання, а ми профілактуємо. В кожній родині можуть бути якісь свої особливості, якісь сімейні захворювання, тобто їх треба попереджати. Це все теж сімейний лікар. Тобто це, ну, так дуже великий фахівець, дуже велика людина, з якою треба дружити і з якою треба познайомитися до того, як виникає якесь захворювання.
Тому що це важлива проблема, адже е, деякі зіткнулися з тим, що сімейні лікарі, ось, наприклад, зараз е, в часі блекауту, вони там можуть не брати трубку, е, краще взагалі змінити так лікаря, е, аби, ну, якщо ось так, як ви розповіли, не відбувається, то краще щось інше.
Ну, звичайно, треба знайти того лікаря, якому ти можеш довіряти. Ну, і коли ти декілька разів зателефонував і не отримав е, е, тієї допомоги, яку би ти хотів отримати, так, людина може міняти лікаря, шукати саме того е, лікаря, з яким буде комфортно, з яким буде зручно, з яким буде е, ну, постійно доступний. Тобто навіть якщо не можна, немає можливості зателефонувати, то можна прийти і бути впевнений, що е, або лікар, або дубльор, да, лікаря, хтось допоможе цієї людині.
Угу. Пані Олено, ще хотілося б поговорити з вами про другу ланку медичної реформи, тому що все було так дуже сучасно, коли все було переведено в електронний формат, це можна було отримати і направлення від лікаря. В нас і досі дуже багато людей не знають, що не обов'язково йти одразу до профільного спеціаліста, можна отримати направлення від сімейного лікаря, і так буде зручніше, і, по-друге, так, дешевше, тому що кошти будуть надходити від ен ес зе у.
Дешевше.
Давайте розкажемо про цей алгоритм дій, тому що, на жаль, в нас і досі багато людей, як я вже сказала, не знають, як діяти.
Ну, цей алгоритм зовсім не змінився. Якщо є світло, то, звичайно, ми продовжуємо виписувати електронні направлення, електронні рецепти, але якщо світла немає, ми повертаємося до паперових носіїв, виписуємо або елект-, або, е, направлення до фахівця просто на папірі, і рецепт ми також можемо виписати паперовий. Людина з цим рецептом приходить до аптеки і отримує всі необхідні ліки, які має отримувати.
Угу. А з приводу ось алгоритму дій, з приводу того, що це буде дешевше, як повинен діяти себе пацієнт? Ось, наприклад, якщо в нього розболілася нога, йому йти одразу робити рентген, чи краще там звернутися до лікаря?
Звичайно, ні. Тобто будь-яка проблема, яка виникає у пацієнта зі стану його здоров'я, він має звернутися до свого сімейного лікаря. Лікар оцінить ситуацію, якщо потрібні якісь додаткові дослідження або додаткові консультації, Сімейний лікар виписує направлення або на діагностику, або на консультацію, або виписує рецепти для того, щоб пацієнт мог, міг придбати ліки в аптеки. Звичайно, якщо якась така екстрена ситуація, наприклад, поламав ногу, там, ну, звичайно, він не може дійти до сімейного лікаря, він має дістатися найближчого пункту, травматологічного пункту, і там йому будуть, буде надана медична допомога.
Угу.
Звичайно, є такі екстрені випадки, наприклад, інсульт або інфаркт, або ще щось таке. Для цього є швидка медична допомога, і за номером сто три будь-яка людина може зателефонувати і викликати собі бригаду швидкої медичної допомоги.
Угу.
Тобто от в таких випадках не потрібна додаткова консультація сімейного лікаря, не потрібно якісь додаткові направлення. В інших, більш таких стабільних ситуаціях це все через сімейного лікаря.
Ну, це і зручніше, тому що лікар точно може е, сказати, який.
Так, звичайно. Але якщо воно зручніше тільки тоді, коли ми заздалегідь подбали про це і заключили декларацію із сімейним лікарем до виникнення проблеми.
Ага. А багато, а багато таких людей зараз, яких досі немає декларації, чи це пов'язано із переселенцями також?
На жаль, ну, е, ні, ну, на жаль, так, є досі люди, які не уклали декларації з сімейними лікарями будь-з яких причин. І, звичайно, зараз е, в нашому місті дуже багато внутрішньо переміщених осіб. Звичайно, вони можуть звернутися до найближчого центру первинного медико-санітарної допомоги та також безкоштовно отримати медичну допомогу. Але все ж таки зручніше обрати свого сімейного лікаря, заключити декларацію, тоді буде змога отримувати і рецепти за програмою «Доступні ліки», і направлення до інших фахівців, і все це буде безкоштовно для цього пацієнта.
А з приводу рецептів, як в аптеці, наприклад, як довести, що цей рецепт тобі саме виписав лікар, а не там десь ти його взяв?
Ну, по-перше, там є штамп медичної установи, як, в якій працює сімейний лікар, і там є особлива печатка лікаря, який виписав рецепт.
Ага.
Тобто все дуже прозоро.
Угу. Пані Олено, ми знаємо, що зараз взимку і так більше пацієнтів через простуди, ГРВІ тощо. Чи збільшилася зараз кількість пацієнтів, саме якщо говорити ось про грип тощо?
Так, звичайно, зараз сезон гострих респіраторних вірусних інфекцій. На сьогоднішній день це, можна так сказати, пріоритетна група, яка звертається до свого сімейного лікаря. Рекомендуємо всім вакцинацію як від грипу, так і від коронавірусної інфекції. Тобто це на сьогоднішній день вже керовані інфекції, їх можна попередити, і лише треба заздалегідь прийти і провакцинуватися. Вакцинами від ковіду забезпечені всі заклади, всі центри первинної медико-санітарної допомоги, тобто, звернувшись до свого сімейного лікаря, можна прийти і провакцинуватися безкоштовно.
Те ж саме стосується вакцини проти грипу, так?
Вакцина проти грипа не входить в національний перелік вакцин, тобто вона продається в аптеках, людина може придбати і е, прийти з цією вакциною до свого сімейного лікаря і безкоштовно провакцинуватися.
Угу. Якщо говорити про поради, ми з вами трошки до ефіру поговорили про те, що на вулиці вже холодно, вдома також холодно, тому що не завжди є опалення, коли вимикається світло. Ось як тримати себе у тонусі, якось постійно не хворіти? Є якийсь, можливо, від вас рецепт, як від лікаря?
Ну, звичайно, не падати духом, тобто ми вже звикли, що зараз така не зовсім стандартна ситуація для нас усіх, але тим не менше треба, якщо холодно, треба тепло одягатися. Ми можемо одягати декілька речей, бачимо, щоб вони були все ж таки натуральні, тобто з натуральних тканин, тобто це може бути шерстяні ткані, які е, не пропускають, да, тепле повітря в зовнішнє середовище, вони создають такий прошарок теплого слою, який нас гріє.
Угу.
Дуже важливо подбати про теплу їжу, заздалегідь, можливо, приготувати термоси, щоб у нас постійно був, ну, теплий чай, можливо, теплий суп для дітей, це дуже важливо. І от тепленького випив, з'їв і зразу якось зігрівся. Треба рухатися, тобто навіть в холодній кімнаті, якщо холодно, то треба зробити руханку, це принаймні буде корисно для нашого здоров'я і, звичайно, це допоможе нам зігрітися.
А якщо ось ви так сказали про все це, ну це добре, але якщо ти все одно почуваєш, що щось з тобою не так, хочеш якісь вітаміни, можливо, собі купити, але не знаєш які, то сімейний лікар допоможе з цим?
Ну, дивіться, вітаміни, вони відносяться до е, такої групи медичних препаратів, які не мають на сьогоднішній день доказової ефективності.
Угу.
Тобто це безрецептурні препарати, і якщо людина вірить в вітаміни, вона, звичайно, може порадитися із сімейним лікарем, і там він е, щось запропонує. Але якщо немає доказаного дефіциту будь-якого там мінерального елементу або якогось вітаміну, тоді, в принципі, немає необхідності додатково вживати якісь вітаміни.
Ось це я від вас і хотіла почути, тому що зараз дуже модно і сучасно приймати багато, знаєте, ліків, але ж...
Ні, ну в цьому, це не, в цьому немає сенсу. Ну, наприклад, у нас є дефіцит вітаміну Д, да, є препарат вітамін Д, але він показаний тільки в тому випадку, які, коли ми зафіксували зниження цього вітаміну, і тоді ми знаємо, яку дозу препарату е, треба призначати.
Угу.
А просто так бігти в аптеку і скуповувати всі вітаміни, які є, ну, це зовсім невірно, це марне витрачання своїх коштів.
Дякую вам, пані Олено, що ви знайшли час і долучилися до роботи нашої студії. Я сподіваюся, що після нашого з вами ефіру пацієнти будуть знати і алгоритм дій, що треба робити, як треба діяти. І обов'язково заздалегідь необхідно попросити телефону сімейного лікаря. Це ми з вами проговорили, адже це важливо, аби ваш лікар завжди був з вами на зв'язку, чи все ж таки можна зайти до амбулаторії, так, і попроситися записатися.
Так, звичайно. Так, звичайно.
Я дякую вам, що ви знайшли час і долучилися до роботи нашої студії.
Дякую.
Нагадаю, у нас в ефірі була Олена Колоденко, директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги номер три. А я дякую вам, що ви нас дивилися. Залишайтеся з нами.